Сьогодні у нас на огляді справжній топ серед седанів Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року. Що робить її такою унікальною? Пройшла якісний ремонт, щоб відповідати найвищим стандартам. Встановлений Downpipe додає агресивності та покращує звук вихлопу, підкреслюючи спортивний характер авто. Комплектація, яка перевершить ваші очікування. Адаптивний круїз-контроль, проекція на лобове скло, асистент контролю колії та нічне бачення, вибір режиму руху та auto hold, акустична система Bose, чорний потолок та люк, чотиризонний клімат-контроль, електропривід передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння. Забудьте про налаштування. Ваші параметри завжди під рукою. Це ваша особиста розкіш на колесах. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.